Поки не буде, скажімо так, миру, перемоги, будемо воювати, будемо бити орків. Все інше потім.
Так говорить про війну на своїй землі боєць з позивним «Кубік». До повномасштабного вторгнення чоловік розвивав власну справу – виробництво молочної продукції. У лютому придбав приміщення під цех. Війна, говорить, зламала всі плани.
Все, що було виділено, скажімо так, на підприємство, на ремонт і на розвиток підприємства, все вкинули, скажімо так, в військові дії. Як допомога і теробороні, як допомога і військовим. Перше-наперво потрібно вибити цих орків. Виб'ємо, будемо думати вже за підприємство, будемо вже думати за прибутки і за все інше. А головне, щоб всі були здорові.
Рішення йти воювати боєць прийняв одразу. Дружина, говорить, його підтримала.
Сказала лише те, що я знала, що таке буде, я тебе не держала, тому що знаю, що не вдержу. Поки я був в теробороні, дружина разом з сусідами готували їжу бійцям.
Чоловік згадує перші дні війни, говорить, відчував жагу помсти.
Це не люди. Тобто, ну, це не передати словами, а коли ти потім, ну, розумієш, що в тебе рядом ось розрив снаряда, і ти чудом остаєшся живий, ну, не дуже приємно. Але було б здоров'я, все остальне то потім.
Нині боєць продовжує нести варту на позиціях, каже, відчуття напруги не покидає.
Завжди важко ждати і доганяти. На даному етапі, на даному етапі ми розуміємо, що ворог стоїть на нашому кордоні. Ми в очікуванні. Чекати на ворога – це хуже всього. Оце очікування просто вибиває. Або ми їх зараз виб'ємо, або чекати все життя – ні, не потрібно.
Про власні плани на майбутнє захисник говорить так.
На тому етапі було одне відчуття. Перемога. І по-іншому не буде. Лише перемога. Лише перемога і, мабуть, з Москви, з Красної площаді построю собі гараж з красного кирпичу.